Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. Тема нашого уроку – спілкування в інтернеті, етикет спілкування в мережі, безпечне використання інтернету. Шановні учні, коли я готувався до цього уроку, то я був вражений тією кількістю програм, які сьогодні існують, та засобів для комунікації в інтернеті. Тому я вирішив вам навести певний перелік з підручника тих засобів комунікації. І безумовно, що кожен з нас використовує різні. Хтось надає перевагу одним засобам комунікації, хтось надає іншим засобам комунікації перевагу. Давайте з вами ось, щоб ми мали розуміння про те, яка є кількість на сьогоднішній день цих засобів, розглянемо деякі з них, ось які у нас подані на цьому слайді. Засобами комунікації може бути і електронна пошта, це і Gmail, і FreeMail, і Meta.ua, і Ukrnet. Можуть бути засобами комунікації соціальні мережі, це і Facebook, і Instagram, і інші, також яких на сьогоднішній день існує дуже багато. Можуть бути засобами комунікації служби інтерактивного спілкування. Це і Skype, і Viber, і WhatsApp, і Telegram. Ось, також існують інші, це найвідоміші наведене. Можуть бути засобами комунікації програми для відеоконференцій. Ось деякі з них це і Zoom, і Meet, і Microsoft Teams. Також можуть бути засобами комунікації, наприклад, в шкільній діяльності. Це інтерактивні онлайн-дошки, ось, де ми з вами можемо обмінюватися певними оголошеннями. Це і Jamboard, який досить часто використовують при онлайн-навчанні, і Padlet. І існують також саме інші аналогові програми. Також можуть бути засобами комунікації, це ті засоби, які використовуєте ви зі своїми вчителями, якщо у вас дистанційне навчання. Це, наприклад, системи керування навчанням, такі як Єдина школа, Нові знання, Google Classroom, Edmodo та інші. Тобто, дійсно, подивіться, дуже-дуже велика кількість є засобів комунікації, ми їх використовуємо. Та сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що ми з вами, використовуючи інтернет, шановні учні, спілкуємося з людьми.
з нашими друзями, однокласниками, батьками, вчителями. І важливо знати, що в інтернеті необхідно дотримуватись правил етикету. Що таке етикет? Дозвольте, я вам зачитаю, можливо, хто з вас не пам'ятає визначення цього слова. Етикет від англійського етикета – це норми, правила гідності поведінки людей у суспільстві. Використання засобів електронного спілкування людей передбачає дотримання правил ввічливого мережного етикету. Правила мережного етикету не відрізняються від загальних норм людського спілкування. Тобто дійсно, що якщо лайку не можна використовувати в звичайному житті, то в інтернеті ми спілкуємося з людьми, які просто знаходяться на відстані, і ми використовуємо засоби комунікації. Та якщо ми ввічливі, то ми цього теж робити не будемо. Та важливо пам'ятати, шановні учні, що не всі люди можуть бути ввічливими, серед них можуть бути шахраї. Якщо ви отримали від когось в інтернеті лайку, погані фото або питають особисту інформацію вас, навіть ваші друзі, буває така ситуація, повідомте про це батьків. Тому що можуть бути за цими обліковими записами ваших друзів, наприклад, зловмисники, які змогли зламати обліковий запит вашого друга, та хочуть через нього, знаючи, що ви з ним дружите, дізнатись від вас якусь особисту інформацію. А зараз давайте з вами на прикладі розглянемо і спробуємо з вами визначити, де може бути зловмисник, а де може бути справжній ваш однокласник. Тобто бувають такі ситуації, коли ви спілкуєтеся зі знайомою вам людиною, а до вас приходять якісь незрозумілі листи від цієї людини, які ви не сподівалися отримувати. Чому так? Тому що можуть виникнути ситуації, коли людину зламали. Давайте з вами поглянемо два приклади як листа, які можуть надійти, наприклад, від вашого однокласника, якого звати Петра. Наприклад, на першому прикладі у нас Петро написав: «Привіт, у тебе є домашнє завдання з інформатики?» Ось. І дійсно, да, таке повідомлення ми можемо отримати. І досить часто ми з вами використовуємо засоби комунікації, щоб отримувати такі повідомлення. Або так само ваш однокласник Петро написав: «Привіт, я зустрів твою маму. Вона просить скинути фото банківської карти. Терміново». І ось начебто і там, і там у нас Петро однокласник. Та, як я казав, що інколи можуть бути зламані акаунти. Спробуйте вгадати, який з цих листів, отриманих від вашого однокласника, є підозрілим листом, і він, швидше за все, обліковий запис в соціальній мережі або в месенджері зломаний. І так, спробували? Давайте тепер подивимось відповідь. Так, дійсно, там, де ваш однокласник питає відомості про банківську карту та ще й каже, що це їх необхідно скинути терміново, цей лист підозрілий. Необхідно спитати у батьків та будь-які дії лише з їх згоди робити. Ні в якому разі не відправляти навіть вашому однокласнику, тому що це підозріле. А ось там, де Петро звичайну фразу, да, вашої шкільної діяльності про домашнє завдання, то це є не підозріло, можна спілкуватися. Добре, молодці, давайте розглянемо ще один приклад. Так само у нас Петро однокласник пише: «Привіт, сьогодні тренування з футболу у 16:00». А в другій листі, який міг надійти у нашому прикладі від однокласника, написано: «Привіт, за посиланням дають безкоштовні гроші на Roblox» і посилання на який сайт, на який необхідно перейти. Давайте з вами визначимо, який лист підозрілий. І так, спробували? Ну а тепер давайте розглянемо правильну відповідь. І так, дійсно, що там, де Петро пише про тренування з футболу 16:00, тут нічого підозрілого немає, можна сміливо розпочинати. А якщо від Петра ви отримали, або від вашого однокласника, у даному випадку Петро, у нас на прикладі, отримали листа, в якому необхідно перейти за посиланням, щоб отримати гроші на онлайн-гру, ось, то у цьому випадку 100% необхідно розуміти, що це зламаний аккаунт. І це не писав ваш Петро, однокласник, а написав зловмисник. Видалити листа необхідно, переходити за посиланням не можна, тому що там може бути вірус, після якого ваш комп'ютер або смартфон не буде працювати. І розуміти, що цей лист є підозрілий, це спам. При особистій зустрічі повідомте однокласника, що його обліковий запит зламали та потрібно змінити пароль. Добре, ви розглянули такі приклади. Я сподіваюся, що вам не доведеться зустрічатися з зловмисниками в мережі інтернет. Но тим не менш, якщо ви стали тима людьми, які потрапили на гачок від зловмисників, то ні в якому разі не приймайте рішення без батьків та вчителів. Ось у цьому випадку, тому що інколи це може привести до фатальних наслідків, втрати грошей, пограбування і так далі. Добре, шановні учні, я сподіваюся, що ці правила вам будуть корисні, ви будете дотримуватися правил етикету, використовуючи сервіси комунікації в інтернеті, та розуміти про можливі ризики. Бажаю вам успіхів та критичного мислення. Я рад, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.